Вітаю вас, друзі! Я Євген Ларіков, і я запрошую вас на курс ведичної астрології Surya. Surya з санскриту перекладається як сонце. Сонце – це повага, сонце – це сила, сонце – це здоров'я. А саме головне – це знання. Знання. Але не ті академічні знання їм викладають в школі, які нічого не вартують, бо вони не допомагають нам, а знання про тебе. Знання про душу, знання про свідомість, знання про сильні сторони твого життя, про слабкі, які будуть діти, яку краще обрати роботу, куди йти, куди краще не йти. Це повна інструкція з дня твого народження, яке дане, дано Богом. І якщо ти це знаєш, ти знаєш, як себе використовувати, ти знаєш, як себе відкрити. Якщо ти цього не знаєш, то ми не знаємо нічого. Я запрошую вас в цю подорож, цікаву подорож вивчення тебе, бо саме головне людина в твоєму житті – це ти. Якщо ти знаєш себе, ти щаслива людина. Я запрошую вас в цю подорож разом, де буде тільки живе спілкування, буду, бо буду відповідати на питання тільки я, де ми будемо вивчати той досвід, який я отримав на протязі двадцяти трьох років, коли я вивчаю ці знання. І особливо це досвід вивчення астрології, нумерології, регресології, вивчення минулих життів, як передбачати майбутнє і саме головне, як діяти зараз. Я запрошую вас на навчання, яке починається вже двадцять третього лютого, де ми будемо вивчати натальну карту України, будемо вивчати ваші натальні карти, якісь величезних постатей, історичні події через призму астрології, і де буде багато живого спілкування. Це навчання не про формулу, це навчання не про якісь шаблони, це навчання про життя. Я запрошую вас, реєструйтесь, і ми будемо більше знайомитись і більше спілкуватись саме про головні зміни, це зміни в твоїй свідомості. До зустрічі на наших заняттях. двадцять третього лютого я чекаю саме тебе.